Німеччина програла Другу світову. Сталін, Черчилль і Трумен поділили Європу в Потсдамі. Вся країна в руїнах та чотирьох секторах впливу – американський, британський, французький та радянський. Столиця була розділеною на дві частини, та німці все одно могли жити при соціалізмі на сході Берліну, а працювати в капіталізмі на заході. Так тривало 16 років. Західній частині, що була під союзниками, британцями, французами та американцями, не було чого ховати. А от сходу, що його зайняв Радянський Союз, було незатишно поруч з реальними демократіями, де кращі споживчі товари, вищий рівень життя, люди мають волю. Мільйони німців голосували проти радянщини ногами, подалися на захід, просто перейшовши в берлінське метро. З однієї гілки на іншу, потім сідали на літак і вирушали на захід. Тоді радянська влада побудувала мур за одну ніч, а західні станції метро просто закрила. Розділена німецька нація навіть не уявляла, яку ще катастрофу матиме після фашизму. Берлінці повечеряли, лягли спати, а на ранок тисячі вільних людей не змогли перейти дорогу з однієї частини міста до іншої. Кордон провели просто по окремих будинках. Фасад опинився на заході, а вхід на сході. Люди не вірили своїм очам, намагалися перебігти, перелізти, перестрибнути. І спочатку це вдавалося. Але чим далі, тим суворішими були радянські порядки. Тих, хто хотів на захід, зустрічали автоматні черги, перепони з колючим дротом, а потім все більш міцна стіна. Точніше, їх стало дві, а посеред них сотні метрів, де у різний спосіб вбивали всіх, хто намагався втекти через межу смерті. Одного разу навіть американського дипломата не пропустили до східної частини міста. Поки обставини з'ясовували, американці наблизилися до пропускного пункту на танках. Їм назустріч виїхали танки радянські. Світ постав під загрозою нової війни. Так, колишні союзники остаточно перетворилися на ворогів. Ніч вони стояли один проти одного, а на ранок розійшлися, залишивши стіну неушкодженою на 28 років. Радянська влада, звільнивши Німеччину від таборів смерті, сама не змогла існувати без мурів та колючих дротів. І всюди, де могла, будувала новий концтабір – радянський. До символу Берліна, Бранденбурзьких воріт, підійти було неможливо з жодної зі сторін. Мур став зоною відчудження не тільки з колючим, але й електричним дротом, з шипами, вежами з озброєними солдатами, які стріляли по німцях одразу на ураження. Ризикуючи своїм життям, люди почали рити тунелі й будувати повітряні кулі. Вони хотіли на волю.
Сотні німців загинули, намагаючись перетнути цю штучну межу між одним народом. Західний Берлін опинився в блокаді. Їжу, одяг та навіть бензин союзники звозили сюди літаками, які сідали на летовище що 5 хвилин. Так повітряний міст американців врятував німців. А радянська влада і тут ледь не влаштувала відомий українцям голодомор. Підтримати вільних людей приїхав президент Сполучених Штатів. Він виголосив знамениту промову «Я берлінець». Берлінський мур, символ тоталітарної влади, простояв майже три десятки років або 20 315 днів, а впав за одну ніч, так само, як був збудований. В Росії до влади прийшов Горбачов, і режим Радянського Союзу нібито почав перебудовуватися, а німці в Берліні прорвалися лише через один контрольний пункт – на захід. У Міністерстві юстиції Східної Німеччини сповістили про нові правила перетину західного кордону, і люди трактували це як вільний виїзд. Сміливі полізли через мур, і по них вже ніхто не стріляв. Влада східної країни німців, що називалася Демократичною республікою, а насправді демократією ніколи не була, розгубилася. Німеччина об'єдналася, провела вибори та почала відзначати цей день як своє головне свято. Після падіння муру вільні люди вважали, що світ змінився, і свобода, символом якої стали Бранденбурзькі ворота, перемогла.